Запитання десять, блок одинадцять. Права та обов'язки матері, батька і дитини. Визначення походження дитини. Визнання батьківства за рішенням суду. Права та обов'язки матері, батька і дитини ґрунтуються на походженні дитини від них, засвідченому органом РАЦС. Права батьків. Переважне право на особисте виховання дитини. Залучати до виховання дитини інших осіб, обирати форми і методи виховання. Обов'язки батьків. Забрати дитину з пологового будинку та зареєструвати її народження в органі РАЦС. Поважати дитину. Забезпечити здобуття дитиною повної загальної середньої освіти тощо. Права дитини на належне батьківське виховання, на спілкування з батьками тощо. Дитина, зачата або народжена у шлюбі, вважається такою, що походить від подружжя. Походження дитини від подружжя визначається на підставі свідоцтва про шлюб та медичного документа про народження. Дитина, яка народжена до десяти місяців після припинення шлюбу або визнання його недійсним, походить від подружжя. Право подати спільну заяву до РАЦСу про невизнання батьком, і така заява задовільняється, якщо інша особа та матір подали заяву про визнання батьківства. Дитина, зачата за допомогою репродуктивних технологій, за письмовою згодою подружжя, вважається дитиною чоловіка. Якщо дитина народилася після реєстрації повторного шлюбу, але до десяти місяців після попереднього, батьком вважається чоловік, з яким зареєстровано повторний шлюб. Якщо дитина народилася без шлюбу, походження від матері визначається на підставі медичного документа, а від батька – за заявою матері та батька до органу РАЦС, як до, так і після народження дитини або за рішенням суду. У книзі реєстрації народжень дитина записується за прізвищем та громадянством матері, а ім'я батька або по батькові дитини за її вказівкою. А якщо батьки невідомі, то за рішенням органу опіки та піклування.